Виконуємо номер вісімсот вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять двадцять дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте у вигляді куба число. Завдання перше один, друге двадцять сім, третє шістдесят чотири і четверте двісті шістнадцять. Приступаємо до виконання. Одиниця – це один у кубі. двадцять сім – це три помножити на три – дев'ять, та ще на три – двадцять сім, це три у кубі. шістдесят чотири – це чотири помножити на чотири – шістнадцять, і ще раз на чотири – шістдесят чотири, чотири у кубі. І двісті шістнадцять – це шість помножити на шість – тридцять шість, і ще на шість – двісті шістнадцять, шість у кубі. Номер вісімсот вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять двадцять дев'ять із підручника Математика сім виконано.